Це наша перша піч, вона вже доволі старенька, але працює так, як треба. Відкриваємо піч. Ага. І треба вироби складаємо в піч. Зараз в печі в мене тут знаходяться гіпсові форми. Тут гіпс сушу іноді. Зараз я все витягну. Да, до речі, дуже цікаво, що це витягує. Це звичайний гіпс, коли глина дуже сира, мокра, м'яка, з якою ми вже працювали, знову замочили. Для того, щоб її приготувати до гончарного кола, треба, щоб з глини вийшла зайва рідина. Розкладаєш її на гіпс, гіпс вологу в себе впитує, і з гіпсу ми вже знімаємо готову глину, з якою можна працювати. Все, вироби всі складаються в такому вигляді, в сирому, в лощеному вигляді, вони ще сири складаються в піч. Оця сама глина, з якою ми з вами тільки що заклали виріб. Коли вона випалюється, вона з печі виходить ось такого білого кольору. Можна почути, як воно звенить. Чим краще воно звенить, це кажуть про кращу якість виробу. Краще звенить, кращий випал. Все, якби була якась тріщинка, воно би не звеніло би. Воно ось такого білого кольору. Все, це вже справжня кераміка на віка. Но нам треба зробити ось такий колір. Коричневий колір. Ось бачите? Як це робиться? Дуже легко. Просто купується звичайне молоко. Є можливість купити молоко домашньої бабусі, будь ласка, купуйте домашнє молоко. Ми покупаємо молоко в супермаркеті, звичайне молоко. Набирається пів відра молока, ну купую 5-6 літрів, іноді 7 літрів. Це все туди ось так от окунається, тримається, витягується. Можна ще побачити ось як воно стікало. Ставиться. І приблизно воно стоїть отак, сохне години 3-4, може добу стояти, все в залежності від часу. Потім знову разом з кришечкою замолочили, окунули його повністю в молоко. Знову ставимо в піч. Піч у нас так само повна. І випалюємо при температурі 340, 320, 310 градусів. І оттуда витягуємо все ось такого кольору. Чим вища температура, тим виріб темніший. Чим нижча температура, тим виріб світліший. Цей колір є суто декоративним кольором. Він ніякого практичного характеру як колір не має. Але для чого це все робиться? Як я вже казав, гончарство має пори.
І якщо ми в такий горщик наберемо води, через годину, через півгодини він у нас стане зовні вологим, мокрим. Через це пори буде просочуватися вода. Раніше це молочіння робили самі хазяйки. Но, звичайно, що окунати в молоко ніхто не окунав, бо це було дуже дорого. Просто мочили ганчірку в молоці і обмазували його, цей виріб, ганчіркою. Тобто молоко впитувалося туди в пори. І ставили його в звичайну піч, коли готували їсти. Цієї температури 200 градусів, 250 було достатньо для того, щоб в цих порах молоко запеклося і виріб, як то кажуть народі, не потів. Зараз хазяйки цим займатися не будуть. Тому це почали робити самі гончари. Ну, за рахунок того, що ми можемо купити молоко, окунути в молоко. І в нас є електрична піч, і ми можемо підняти температуру на 340, 320, 310, 300 градусів, плавно її підняти, утримати її, то ми можемо давати ось такий різний колір. Колір з часом при використанні буде трошки змиватися, трошки стиратися в деяких місцях, але він вже ніколи не буде такий повністю білий, як ви бачите оцей горщик. Воно буде так стиратися, на ручки воно більше ще буде блистіти, тут воно місцями десь буде стиратися, воно буде надавати лише більш старовинного вигляду, але потіти, промокати цього вже не буде. Можна це робити як з білою глиною, так і з червоною глиною. І якраз от на виробі ви можете побачити оці полосочки лощіння, ото як проходив камінець. Воно проходить, донышко повинно бути залощено. Якщо ви колись будете купувати гончарство, звертайте увагу ось на цей кантик, який є на донышкі. Багато хто його робить, багато хто його не робить. Но в багатьох книжках написано, що саме найуязвиміше донышко в гончарстві — це донышко. І цей кантик надає йому міцності. Якщо ми навіть понюхаємо цей глечик, то він може у нас пахнути топленим молоком. Ну, це недовго, з часом це вивітрюється. Оце гончарство у нас не глазуроване. І якщо ви в перший раз в житті купуєте горщик або глечик і хочете щось в ньому випікати, щось робити, до цього треба звикнути, тому що гончарство все ж таки має свій термін придатності. Так там є пори, туди впитується і їжа, і олія, і вода, і молоко, і компот. Но він завжди буде пахнути тією стравою, яку ми там приготували. Приготували м'ясо, Скільки б ми його не мили, він завжди буде пахнути м'ясом. Приготували гриби, грибами, картоплею, картоплею. Нюхаємо. Нормальний, здоровий запах. Проходить час, рік, півтора, в залежності від того, як часто його використовуємо. Понюхали і зрозуміли, що пора його вже вішати на тиночок. Що все, час його прийшов. Піднімаємося на горище, да, у бабусі або у родичів, які живуть в селі. Там того гончарства на горищі дуже багато. Дивимось, глечики, горщики, цілісінькі, не тріщинки, нічого нема. Ну видно, що використовувався в печі, що був в побуті, але цілий. От чому б йому там стояти, а далі його не використовувати? Тому що вже свого часу термін придатності його скінчився. Ну, виконати шкода на горище або повішали на тиночок. І це ж декор, якщо ми взяти глазурований виріб, якийсь купили, так, і там надбилася ручка, чи десь щось надбилося, то що ж ми в глазурі повішаємо на тиночок? Ну, вигляд не той має. А якщо цей виріб ми повішаємо на тиночок, він набагато краще виглядає. І так само до нас іноді звертаються в майстерню багато ресторанів, студій, які починають шукати ось такі речі, браковані бувають. Це якраз про те, що я казав, виріб недостатньо висох. Донишко було ще вологе, вже поставили на випал в піч, і воно його розірвало на температуру 400 градусів. Це дуже небезпечно, тому що 400 градусів вироби вже розпечені. І воно, коли воно не тріскається, воно просто лопається. В печі йде, ну, доволі таки великий хлопок. І воно починає бити по сусідніх горшках, і це може піти ось така ланцюг. Оце вони стояли ось так, бачите, воно вдарило по цьому, і тут ось тріщинка, і з цим вже нічого не зробиш. Його тільки можна так само замолочити або заглазурувати і використовувати десь як декор. Все, практично він вже на ярмарку не піде. От так само чашечки. Оце, як то кажуть, черепки. Іноді приходять на ярмарку і питають, а по чому ваші черепки? Я кажу, я тобі зараз дам черепки. Це ж черепки, ось це все бито. А це гончарні вироби, які не є черепки. Зараз ви можете подивитися, як в печі, як вже піч випалена молочним випалом, як правильно повинні стояти вироби на молочному випалі. Будь ласка.
Ще щось.
Я там не пролізу.
А заходьте з цього боку.
Та ну я звідси просто буду.
А там ж нічого не видно. Просто щоб отак от.
Да.
Ну, просто Ні.
А, ну я можу витягнути, бо цікаво буде.
Бо як воно ж трошки з.
Я можу ту здорову макітру з цими монетками витягнути, буде цікавий кадр.
Угу.
Про монетку розкажіть.
А так я можу її от з того боку можу їх сюди поставити і можу ще про люльки розповісти. Про подарунок, який мені ковалі зробили.
Так,
Бо ковалі тут іноді бувають часто в гості.
Так, і на чому ми зупиняємося?
А ще є там в мене деяке старовинне гончарство, не так старовинне, а є цікавий зразок, який неодноразово хотіли в мене його викупити.
Ви розказуєте от про піч зараз, що ви хотіли щось витягнути.
Да.
Угу.
Витягуємо. Так. Ось ми вчора в печі випалювали ось такі невеликі вироби. Називаються вони монетки. Це як глечики невеликі, так десь тут і горщики. Робились вони так само на гончарному колі. Називаються вони монетки. Чому монетки? Всі вважають, що сюди монетки ставили. Ну, насправді туди нічого не влізе. Раніше влада мінялась кожен день, і бумажні гроші також, а копійки були або срібні, або золоті. І гончари давали їх на решту. Це ось пряма здача. Це перше. А по-друге, на мою думку, це найголовніше. Наші бабусі, прабабусі так само були дівчатами маленькими, гралися з ляльками, мотанками, варили їм їсти. В горщиках готували їм кашу, в глечиках наливали компот, воду, молоко, сметану. У матері на кухні був гончарний посуд, у дівчат був такий маленький посуд. І моя бабуся свого часу згадала дитинство, як її тато приїжджав з ярмарку, привозив такі самі маленькі гончарні вироби. Вони з сестрами сиділи, гралися, ну щось туди пісок сипали, начебто це каша була, сюди воду наливали, начебто компот або молоко.
І була у них така невеличка, дідом зліплена маленька глиняна піч. Зараз наші дівчата граються з маленькою мікрохвильовою пічкою. Ну, а наші бабусі гралися з справжньою пічкою, тільки маленькою. І так само ставили туди всередину гончарство. Зараз багато хто купує такі маленькі вироби, як сувенір для себе. Або ми їх іноді вішаємо на такі ниточки по 3 штуки. І це такий ось є сувенір, які називаються шептуни. Раніше в них загадували бажання. Бо гончари, ті люди, які вміють здійснювати мрії, бо гончар походить від двох слов – гон і чар, гнати чари. То, чим ми і займаємось.
Угу.
Та ви мені на диктофон розкажете. У мене було таке питання.
Так, я думаю, що вистачить, бо в нас вже навіть сідає, да?
Я думаю, що вистачить.
А крутити будемо?
Так.
Може, пару секунд, да, бо вже сідає навіть камера.
Да, давайте крутимо.
Ну, я зможу вам відео скинути там, де я кручу, то що ми самі знімали. Ну хоча ну там якості може бути.
Є, так? А ми вмонтуємо, чи воно буде інше?
Ні, просто інше буде. Я думаю, як краще. Може, 30 секунд покрутить?
Ну, давайте, да, і скинете теж.
А 30 секунд воно вже.
Це мало. Це скільки треба, кілька хвилин?
Ну, хоча б 10.
Да. Ні, ну тоді, мабуть, краще скинути.
Дивись, а якщо тоді, добре, то зробимо декілька. От.